Привіт, Нишпорко. Сьогодні ми разом з тобою поговоримо про дуже цікаву і дуже популярну зараз тему, а саме про віртуалізацію. Поїхали. Отож, віртуалізація це технологія, яка дозволяє створювати віртуальну версію апаратного забезпечення, операційної системи, мережі або інших ресурсів комп'ютера або пристроїв. Ця технологія дозволяє декільком користувачам використовувати один фізичний пристрій або комп'ютер для розділення ресурсів між ними. Віртуалізація може бути реалізована на різних рівнях, включаючи апаратний, операційний та додатковий програмний рівні. На апаратному рівні віртуалізація дозволяє створювати віртуальні машини на одному сервері, що дає можливість використовувати його ресурси більш ефективно. Операційна віртуалізація дозволяє запускати декілька віртуальних операційних систем на одному фізичному комп'ютері. Кожна віртуальна машина може мати свою власну операційну систему та програмне забезпечення. Ну, також є додаткова віртуалізація, що дозволяє використовувати віртуальні сервіси та програми, такі як віртуальна приватна мережа або віртуальна машина для розгортання, наприклад, веб-сайтів. Загалом віртуалізація дозволяє забезпечувати більшу ефективність та гнучкість використання ресурсів комп'ютера, зменшує вартість та спрощує управління інфраструктурою комп'ютера. Вона на даний момент є ключовою технологією для хмарних обчислень та віртуалізованих сервісів. Віртуалізацію використовують найчастіше в області інформаційних технологій, особливо для серверної віртуалізації, тобто для створення багатьох сайтів на одному комп'ютері. Адже вона дозволяє ефективніше використовувати ресурси сервера та забезпечувати кращу масштабованість, гнучкість та безпеку інфраструктури. Віртуалізація також використовується в області веб-хостингу та хмарних обчислень, де вона дозволяє створювати віртуальні сервери, мережі та інші ресурси для клієнтів. Це допомагає зменшити вартість та підвищити ефективність обслуговування клієнтів.
Також віртуалізація використовується в розробці програмного забезпечення, де вона дозволяє розробникам використовувати віртуальні середовища для тестування та відлагодження програм. Це дозволяє знизити витрати на апаратне забезпечення та спростити процес розробки. Крім того, віртуалізація використовується в інших областях, таких як віртуальна реалізація мереж, віртуальні пристрої, віртуальні машини та запуск програм, ну або створення віртуальних приватних мереж та багато чого іншого. На сьогоднішній день існує декілька популярних програм для віртуалізації, серед яких можна виділити наступні. Це VMware Workstation, це один з найбільш популярних та надійних програмних продуктів для віртуалізації. Він дозволяє створювати та запускати віртуальні машини під управлінням різних операційних систем на одному фізичному комп'ютері. Oracle VM VirtualBox – це безкоштовна програма для віртуалізації, яка підтримує встановлення різних операційних систем на одну цю саму. Oracle VM VirtualBox – це безкоштовна програма для віртуалізації, яка підтримує встановлення різних операційних систем на віртуальні машини. Microsoft Hyper-V – це програма для віртуалізації, яка входить до складу операційної системи відповідно Windows. Вона дозволяє створювати віртуальні машини та управляти ними. Docker – це потужна платформа для віртуалізації, яка дозволяє створювати та запускати контейнери з програмним забезпеченням. Вона широко використовується в сфері розробки та деплою програмного забезпечення. Ну і KVM чи KVM, ну загалом. Це програма для віртуалізації, яка входить до складу багатьох дистрибутивів Linux. Вона дозволяє створювати та управляти віртуальними машинами на серверах. Також є дуже потужна програма, створена компанією Google. Це платформа Kubernetes. Kubernetes. Ну, загалом, вона настільки потужна, що для неї потрібно окремі курси проходити, щоб її знати. Ну, загалом для вивчення всіх цих програм та платформ потрібно проходити додаткові курси. Ну, але Kubernetes рахується, мабуть, однією з найпотужніших саме для хмарного обчислення. Точно скажу, тому що я не використовував їх, але тим не менше для вивчення Kubernetes на сайті Prometheus у розділі якраз IT є окремий курс, з допомогою якого ви можете самостійно вивчити та розглянути якраз ось цю платформу. Він є безкоштовним, тож ви його можете пройти. Але є один нюанс. Для того, щоб розуміти Kubernetes, вам потрібно також знати Docker. Разом вони допоможуть дуже багато що зробити. Ну, загалом, як ви зрозуміли, ці програми є досить популярними та надійними інструментами для віртуалізації, що використовуються в різних областях інформаційних технологій. Для чого я це все розповідав і що я буду зараз із цими знаннями особисто я робити? У мене в школі постало питання: потрібно перестановити операційну систему. У мене на більшості комп'ютерів або ноутбуках система Windows 10 в стандартному вигляді, тобто для навчання, вона трошки погано працює. Ну, як погано? Трошки приторможує, скажімо так. І для покращення роботи я шукаю іншу операційну систему, інший варіант. Можливо, це буде Linux, можливо, це буде Windows, не знаю, можливо, перейду на Google Chrome OS. Будемо дивитися, і саме для цього я буду використовувати програму Oracle VM VirtualBox. Що це таке? Це безкоштовна програма для віртуалізації, розроблена компанією Oracle. Вона дозволяє створювати та запускати віртуальні машини на комп'ютері з встановленою, уже готовою встановленою операційною системою. Завдяки VirtualBox можна встановлювати і використовувати багато різних операційних систем на одному фізичному комп'ютері, без необхідності їх повного встановлення на окремі фізичні машини. Ну, це дуже зручно. Віртуальні машини, створені з допомогою VirtualBox, є ізольованими одна від одної, що дозволяє запускати різні операційні системи на одному комп'ютері без взаємних конфліктів. VirtualBox підтримує багато операційних систем, включаючи Windows, Linux, macOS, Solaris, ну, та інші. Вона дозволяє встановлювати готові віртуальні машини, які не містять певної операційної системи та програми, або створювати нові віртуальні машини та встановлювати на них операційні системи з диску або образу диску. VirtualBox має ряд Корисних функцій, які дуже потрібні будуть мені в майбутньому, а саме підтримка USB пристроїв, також шарованого диску, зміна розміру вікна віртуальної машини, зміна налаштувань мережі та багато чого іншого. Крім того, VirtualBox має вбудовану підтримку для різних форматів віртуальних дисків. Загалом, VirtualBox — це те, що мені потрібно, ну, я в цьому впевнений, тому що я багато різних відгуків почитав. Можливо, є, звичайно, кращий варіант, ви знаєте про нього, пишіть в коментарях, звичайно. Але для мене, як висновок, можу сказати, що VirtualBox, надіюся, буде потужним та зручним інструментом для віртуалізації, який дозволить створити і запускати декілька операційних систем для перевірки, тому що на основній машині я якби операційну систему встановлювати не хочу. Надіюсь, ця інформація для тебе стала дуже зручною, корисною, і ти дізнався щось нове. На цьому будемо нишпорку завершувати. Дякую за увагу. Удачі!